Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У травні дві тисячі двадцять третього року родина заступника начальника Полтавського обласного Т Ц К та С П підтримки купила автівку і квартиру в Полтаві. Про це повідомили у Національному агентстві з питань запобігання корупції. Під час моніторингу аудитори виявили, що родина ВОЄНКОМА купила авто Toyota рав чотири за майже півтора мільйона гривень, і цього ж місяця його мати купила квартиру у Полтаві за два мільйона гривень. Їхні офіційні доходи свідчать, грошей на такі покупки у них не могло бути. НАЗК визнало, що квартира площею дев'яносто сім і сім квадратних метрів придбана за кошти ВОЄНКОМА, хоч і реєструвала її на матір. Різниця між вартістю нового майна та законними доходами родини становлять понад одну цілу вісім десятих мільйона гривень. Матеріали передали до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Зараз вирішують питання щодо звернення до суду. Правоохоронці можуть звернутися до суду, щоб активи визнали необґрунтованими і стягнули у дохід держави. Також воєнкому з Полтавщини загрожує до дванадцяти років в'язниці. Днями слідчі передали до суду справу про побиття підлеглого. Слідство встановило, що керівник районного Т Ц К мав особисту неприязнь до потерпілого. Таке ставлення до потерпілого сформувалося, бо той відкрито говорив про різні конфліктні ситуації, які були в колективі. Аби прикрити рота підлеглому, воєнком вирішив провести вибухову роботу. Посадовець взяв із собою головного сержанта та солдата, керівником яких був потерпілий. Вони опівночі на авто під'їхали до будинку потерпілого та викликали його на розмову. Днями суд відсторонив Сергія Погорєлова від керування Миргородським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Інформація про деталі розгляду клопотання лишається закритою. Правоохоронці затримали ВОЄНКОМА на гарячому під час отримання ним неправомірної вигоди за зняття з обліку першого транспортного засобу. Фігурант затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Керівнику військкомату повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Посадовця військкомату на Полтавщині взяли під варту за ухвалою суду. Чиновника підозрюють у вимаганні хабарів за оформлення документів для ухилянтів від військової служби. Слідча суддя визначила заставу в розмірі двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Якщо чиновник внесе її, зможе вийти з-під варти. Строк дії ухвали до двадцять восьмого вересня двадцять третього року. Її можна оскаржити. З матеріалів справи відомо, це може бути посадовець Миргородського ер те це ка та ес пе у Лохвиці. Його підозрюють у тому, що, діючи за змовою, чиновники у різних військкоматах вимагали хабарів у розмірі шість тисяч доларів США за оформлення документів для виїзду з України. Нагадаємо, що спецпризначенці Полтава затримали офіцера, який вимагав хабаря у військового. тридцять тисяч гривень з погрозами вимагав офіцер військової служби правопорядку з Сум. Правоохоронці затримали під час передачі грошей. Раніше ЗМІСТ писав, що чоловіка з Кременчука підозрюють у підробці Довідок для ухилянтів від військової служби. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави понад сто шістдесят тисяч гривень. До зустрічі, друзі.